Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі "Шахи для всіх". В цьому відео ми з вами розглянемо дуже цікаву партію, яка була зіграна в четвертому турі на турнірі в іспанському Сіджесі. Чорними грав відомий український гросмейстер Антон Коробов, а його суперником був справжній шаховий вундеркінд зі Сполучених Штатів Америки, 11-річний Енді Вудворд. Цей шахіст, який народився у 2010 році, має вже досить солідний рейтинг і титул міжнародного майстра. Звісно, в цьому поєдинку Антону Коробову треба було грати дуже і дуже уважно. З одного боку, проти тебе сидить справжня маленька людина, дитинонька, яка в принципі могла бути твоїм сином, але вона грає в шахи вже дуже сильно, тому розслаблятися не можна. З іншого боку, цьому шахістові просто банально може не вистачити досвіду, який уже є в Антона Коробова. Тому українець на цю партію обрав, як мені здається, вірну стратегію – вийти у позиційний дебют, в якому, скоріш за все, Енді Вудворд не зможе реалізувати свої видатні тактичні можливості. Отже, d4 зіграв Вудворд, e6, після c4, f5. Антон Коробов обирає голландський захист. G3, кінь f6, слон g2, c6. І після кінь c3, d5. Українець будує славнозвісну кам'яну стінку. Чорні віддають супернику центральне поле Е5, але саме в цій позиції тактичні можливості білих поки що не розкриваються. Йде дуже в'язка позиційна гра, в якій Коробов і намагався переграти свого юного суперника. Кінь F3 грає Енді, слон d6, 2-0, 2-0, b3. Після раннього виходу коня на c3 ідея з розміном чорнопольного слона через поле А3 відпала. Але можна піти слоном на b2. До того ж, білі захистили пішака c4 і тепер можуть цілком сконцентруватися на розвиткові своїх фігур. Кінь bd7 грає Коробов, слон f4, нападаючи на слона. Як відомо, в цій позиції чорним треба відразу розмінюватись на f4, щоб білі забрали пішаком G. Оскільки якщо, наприклад, зіграти ферзь c7 або ферзь e7, захищаючи слона, то білі підуть e3, і тут вже брати на f4 погано, оскільки буде ЕД, лінія Е відкривається, і пішак e6 стає справжньою слабкістю. Тому українець забирає на f4, після GF грає кінь e4, нападаючи на коня. Ферзь c2 захист. Чорні тут раніше грали ферзь e7 або король h8.
Але Коробов пішов h6. Дуже амбіційний хід з метою створити атаку на королівському фланзі, просуваючи пішака на g5. Це типовий план для подібних позицій. Кінь Е5 грають білі, g5, атакуючи пішака F4. І тут Вудворду треба було розмінятися на Е4 і зіграти F3. Користуючись тим, що брати на F3 чорні не можуть, буде вторгнення на G6 у виконанні білого ферзя. А після GF, FE, кінь Е5, DE позиційна перевага білих очевидна, оскільки їхній слон значно сильніший за слона суперника. Але Вудворд вирішив відійти централізованим конем на d3, захистивши пішака, і тим самим втратив шанси на отримання перемоги. Далі йде досить повільна позиційна гра. Кожний із суперників поступово підсилює свою позицію. Кінь df6, Е3, тура f7, кінь Е2, тура g7, f3. Кінь чорних змушений відійти на d6, білі ж повертаються конем на e5. Слон d7, король h1, ферзь e7. Кінь g3 і розмін на f4. Відкрилася вертикаль G, тому король h8 грає Коробов, тура а Е1, взяття bc і тура g8. Слон h3. Білі придивляються до пішака f5 і після слон e8 завдають потужного удару d5. Пішак йде під три напади, але після CD Вудворд грає c5, проганяючи коня на c8, і тут непогано було б зіграти слон б'є f5. Звісно, обидва шахісти бачили цей хід, але тут головна проблема не в тому, щоб розрахувати варіант, а в тому, щоб оцінити його наслідки. Після взяття кінь f5, ферзь f8 забираємо, тура g1. Комп'ютер каже, що в цій позиції перевага білих мінімальна. Тому юний американський шахіст вирішив зіграти ферзь b2, створюючи тиск по діагоналі. Кінь h5 пішов Антон Коробов. І тут непогано було б забрати на f5, але кінь б'є h5, зіграв Вудворд, і після слона h5 пішов ферзь f2. Тут вже Коробов помиляється. Краще було зіграти ферзь f6. Білі грають c6, після взяття кінь б'є c6, слон e8, кінь e5, кінь b6. Все ж у білих немає чіткої компенсації за пожертвуваного пішака. Чорні фігури розташовані досить активно, і у Коробова тут була б майже вирішальна перевага. Але українець грає інакше. Він робить хід а6 і після c6, кінь d6, розмін на b7, білі заходять конем на c6, атакуючи ферзя, і грають ферзь d4, переводячи партію до ендшпілю.
Відбувається розмін, напад на пішака і кінь c5. Дуже цікава ситуація. До розміну ферзів особливої тактики ми з вами не бачили. Точилася спокійна позиційна боротьба, але з переходом у багатофігурний ендшпіль починається все найцікавіше. Пішака Е6 брати не можна, оскільки після взяття тура б'є Е6 чорні грають слон F3 і ставлять мат на G1. Вудворд це бачить і прикриває пішака F3 турою з Е3. Тура B7 грає Антон Коробов, захоплюючи відкриту вертикаль на ферзовому фланзі. Тут у українця вже суттєва позиційна і матеріальна перевага. Зайвий пішак все ж це не порожній звук. До того ж і за часом Коробов випереджав суперника. У Вудворда дуже сильний цейтнот. На його годиннику лише одна хвилина, водночас в українця більше ніж півгодини. І не дивно, що в такій ситуації Вудворд все ж не наважився на взяття пішака. Звісно, юний американець розумів, що тут його очікує смертельна зв'язка. Але після тура Е7 забираємо слон F7, тура Е1, тура Е5, хоча чорні нападають на коня 4 рази, а білі можуть захистити його лише тричі, після тура Е5, слон Е6 відходить слон на Б1, і тут вже зв'язаний слон чорних, загрожує F5. Втім, чорні зайву фігуру зберігають, але дорогою ціною. Тура Б8, F5, тура Е Б1, забираємо тура Б1. Розмін шах, король G2, тура Б8. Після взяття кінь Е6, подвійний удар. Якщо відійти конем, то забираємо на А6 шахом, можна піти тура Е8, тура б'є А6, і тут чорним виграти було б дуже і дуже складно. Все ж два пішаки за коня – це майже достатня компенсація. У чорних лише один пішак, що мінімізує їхні шанси на перемогу. Але Вудворд помиляється. Замість взяття на Е6 він вирішив зіграти тура С1, відігнати коня і поласувати пішаком. Але тура Б4 грає українець. Він розуміє, що поки що забрати на С5 білі не можуть, там буде вторгнення по першій лінії, тому треба відходити конем на С6, атакуючи туру, але тут контратака. Якщо розміняти тури, то після взяття пішак F3 потребує захисту. Слон G2, Е2, тура Е1, тура D8. Тут дуже красивий форсований варіант. Брати пішака не можна, знову ж таки слабка перша лінія, тому король G1, але тут А5, проганяючи коня, тура D1 треба захищати і вирішальна вилка.
Але, звісно, цей варіант не сподобався Вудворту, хоча, скоріш за все, він просто не встиг його порахувати, у нього дуже-дуже мало часу. Тура А3 зіграв американський шахіст, і тут Коробов міг піти тура А4, користуючись перевантаженням білої тури. Подивіться, у цієї фігури просто немає жодного поля на третій лінії, щоб відійти і зберегти контроль над пішаком F3. Треба забирати, але тут, звісно, не взяття тури, а шах. Далі ще один шах, відкритий шах, взяття на А4, і чорні просто виграють. Але Коробов зіграв інакше. Тура Б3. Тут інший мотив – перекриття. Якщо забрати туру пішаком, то шах, знову ж таки, як в попередньому варіанті, відкритий шах, і тут, куди б не відходив король, врешті-решт його наздоганяє кінь. Після король F2 відразу вилка, а на король F1 шах, і на король Е1 або король F2 вилка кінь D3, у чорних зайва фігура. Тому Вудвард забрав туру турою, зберігаючи контроль над пішаком, але кінь б'є Б3. Під боєм і пішак, і тура. У відчаї Вудворд пішов тура F1, але після вирішального удару кінь D2 юний американець здався. Ось така дуже цікава динамічна партія в варіанті кам'яна стінка голландського захисту. Слід визнати, що стратегічний план Коробова на цю партію виправдався на всі 100%. І хоча повністю уникнути тактики і чисто позиційно переграти юного суперника Коробову не вдалося, все ж і в тактичних ускладненнях наш гросмейстер виявився сильніший. Побажаємо цьому юному американцю успіхів, можливо, він дійсно поб'є рекорд самого юного гросмейстера у світі. Проте поки що в цьому двобої досвід виявився сильнішим. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення!